Ще одна з проблем. У нас мотоцикл стоїть на 4 точках, а повинен стояти на 3. Як зняти центральну лапку? І заварили мені аргоном. Через 90 градусів. І все рівно, навіть якби ми постаралися і зробили тут точно, дам габарити, можливо, комусь буде корисно. Внутрішній діаметр 13 мм. Треба подивитися до центральної лапки. Зараз будемо її знімати. Ще одна з проблем. Коли ми ставимо мотоцикл на центральну лапку, у нас 4 точки. У нас мотоцикл стоїть на 4 точках, а повинен стояти на 3. Тобто центральна лапка 2 і переднє або заднє колеса. 3 точки. А стоїть, як бачимо, на рівній площадці бетонній на 4 точках. Як зняти центральну лапку? Знімаємо дві пружини і по краях знімаємо два штопорних кільця. І ці пальці просто всередину висовуємо. Лапка знята. Підсуну викруткою. Тепер знімаємо штопорні кільця. Одне є. Так, ось такий у нас люфт. Це один мінус, другий мінус. От. Думаю, наварити аргоном. З цієї сторони краще, з цієї гірше. Підошва. Ну, так як на мене, то ще нормально. А ви що скажете?
Оці отвори, вони повинні бути. Хто не знає, сюди вставляються резинові відбійники. Для того, щоб наша лапка центральна не била по рамі, і не впиралася в раму і не била по ній, а грала на гумових проставках. Зачистив і заварили мені аргоном. Отак от вийшло. Треба буде зачистити. Отакі то зазори на сторону по міліметру. Проходимо розверткою. Розвертку стараємося тримати перпендикулярно, тобто не отак, не так, не отак, не так, а перпендикулярно. Через 90 градусів. І тоді в нас все чітко вийде. Не спішимо. Капельку масла і просто крутимо. Без ніякого навантаження. Бачимо вихід. Бачимо так, де в нас взяло, де не взяло. Беремо розвертку більшого діаметра. Це у нас була розвертка діаметром 18 мм. Так, знайшов ще 19 мм. В діаметрі. Пройдемо ще нею, і цього, думаю, буде достатньо. У нас ця овальність повинна забратись. На рахунок соосності. Так як ми цю виробітку позбавляємо за допомогою розвертки, в нас в результаті цих двох маніпуляцій на одному плечі і на другому, так, можуть ці два отвори стати несоосними.
Не соосними, так? Насправді нічого страшного в цьому немає, так як ми можемо його підкоригувати, цю соосність в тисках. Ці вуха піддаються деформації легенькій. Не сильні, не критичні, але піддаються. І все рівно, навіть якби ми постаралися і зробили тут точно, то від цього сильно ми не виграємо, тому що у нас шпилька, скажімо, або вал, так, він буде несуцільний. Він буде з двох половинок. І в будь-якому випадку ми його отак як поставимо, так, декілька разів поставимо мотоцикл на центральну лапку, в нас це все займе своє положення, і в цьому положенні воно буде експлуатуватись. В будь-якому випадку вони не будуть на одній осі. Там буде зміщення. Це 100%. Тому що велика нагрузка буде йти. Якби був суцільний один вал, так, воно би було б на одній осі. А так, їх є два, і воно в будь-якому випадку тако от зігнеться. В будь-якому випадку. Тому точимо пальці і збираємо. Дам габарити, можливо, комусь буде корисно. 22 мм, 35 мм, 57 мм. Діаметр менший 14,5. Погано видно трохи. Більший діаметр 16,5. Це оригінальний заводський палець. Ми будемо зараз точити під свої розміри. Внутрішній діаметр 13 мм. Збираємо і дивимося, що у нас вийшло. Плюс підганяємо оці от місця. Одне і друге. Збираємо на суху.
Плотно розробиться. Так. Стоїть на трьох точках. В даному відео мова піде про задній маятник. Знімаємо зараз заднє колесо, зірку, розкрутимо маятник. Добре приржавіло. Маятник під своїм весом не падає. Так, але гайки прокручуються. Це я дивлюся, чи можемо ми модернізувати маятник на яву. Є ще в мене отакий апарат.